Свято пам'яті, вдячності і незламної боротьби за свободу і національну ідентичність в історичному центрі Варшави відзначили 34-й день незалежності. Захід організувала громадська ініціатива «Євромайдан Варшава». Деталі у репортажі моєї колеги Юлії Гунько.
Замкова площа – самісінький центр Варшави. Місце символічне, зруйноване і відновлене після Другої світової війни. Зі сцени лунає: немає згоди на війну, на злочини і на страждання, лише на згуртованість і солідарність, що дарує надію.
To będzie wieczór pamięci, wdzięczności, wspólnego głosu przeciwko rosyjskiej agresji.
Це вечір, вечір пам'яті, вдячності і спільного голосу проти російської агресії. Ми разом, поляки і українці.
Jesteśmy razem.
По той бік помосту сотні українців і поляків з синьо-жовтими та біло-червоними прапорами. В глибині два велетенські з'єднані стяги. Один за одним зі сцени привітання Володимира Зеленського, виконання дітьми гімнів двох держав і обличчя тих, хто віддав життя за кожного з нас. В руках у глядачів плакати з їхніми іменами.
Widzimy coś więcej niż śmierć.
За цими обличчями ми бачимо щось більше, ніж смерть, бачимо героїзм, пам'ять, яка назавжди залишиться у нас, і бачимо відвагу, яка усіх нас зобов'язує.
Widzimy przede wszystkim bohaterstwo i widzimy pamięć, która na zawsze zostanie w nas wszystkich obecnych.
Офіційну частину продовжує посол України у Польщі Василь Боднар.
Україна сьогодні єдина, і вона бореться за свою незалежність. Ми сильний народ, ми заслуговуємо на незалежність, і ми сьогодні це доводимо на полі битви.
До привітання долучається депутат Європарламенту від Польщі Міхал Щерба. Він тут, аби подякувати українським військовим і підтримати нашу державу на євроатлантичному шляху.
Unia Europejska czeka na Ukrainę.
Європейський Союз чекає Україну.
Ukraina jest członkiem kandydatem, jest kandydatem do Unii Europejskiej.
Україна і Євросоюз разом. Кожен український воїн і кожна українська військова борються не тільки за український суверенітет, за незалежність, за територіальну цілісність, а й за європейську.
I kochani, przychodzą dni zmartwienia, przychodzą dni zwątpienia, ale naprawdę miejmy to wspólne marzenie.
І я глибоко переконаний в її євроатлантичному майбутньому. Це наша спільна мрія.
98-річна санітарка армії Крайової Анна Пшетпельська-Чецяковська з Україною з початку війни у 2014-му. Для українців і поляків вона підготувала відеозвернення. Каже, ми маємо спільні цінності і мусимо творити спільне майбутнє.
Ми разом, разом триматимемось і разом творитимемо наше майбутнє, разом спільне майбутнє. І не дамо, щоб нас щось роз'єднало, бо то смертельна загроза для людей і для народів. Це нас навчила історія.
На солідарності між двома націями і стійкості перед російською пропагандою наголосила і польська режисерка Агнєшка Голланд. Вона цьогоріч серед лауреатів Stand with Ukraine Awards – нагороди, яку організатори вручають полякам, що допомагають Україні.
W momencie, kiedy ulegniemy temu, kiedy rzeczywiście przyjmiemy za polityczne złoto wzajemną niechęć i nienawiść, przegramy wszyscy.
У той момент, коли ми піддамося, коли справді визнаємо взаємну неприязнь і ненависть за політичне золото, ми всі програємо. Програє не лише наша людяність, не лише наша гідність, не лише наша незалежність, а й наше майбутнє.
Przegramy nie tylko nasze człowieczeństwo, nie tylko naszą godność.
Ще чотири статуетки дісталися директорці кінофестивалю «Україна» Беаті Біронській-Лах, ініціатору студентського наукового кола з відбудови України Якубу Карновські, директору театру імені Словацького у Кракові Кшиштофу Глуховському та письменнику і репортерові Войцеху Тохману.
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Наостанок для всіх присутніх унікальне мистецьке шоу. Зі сцени виступали Piano Boy, The Ukrainian Folk та Duck Daughters разом з митцями циркової майстерності фундацією «Штукмістше». Юлія Гунько, Іринеуш Коцон, Слава ТВ.